Фух, нарешті нам дали розмір, висоту цієї закладної для бойлера. Прикрутили на отакі болтики непогані, щоб уже як отпаде, так не там отпаде. <laughs> Перекрутили перемички над дверями, бо були на 4 сантиметра нижче. Що то я ошибалася. Запам'ятувала. Ладно. Ну, ось так потихеньку движемося. Назад каналізацію ставили одну, одна стоїть. Ну, це сама основна. Ця стоїть, і ще одну вставимо. А під низом хай тобі там регулюють, то вже не мої справи, я його не робив. Ну, зараз затаскаємо та й будемо оббивати пленкою. Яке ж воно дворотне пленкою. Це ж цільно треба крутити його тут. А воно якби не дуже хоче крутитися, ну щось придумаємо. Нижня полоска ще нічого, а от верхня. Оце перестінок не дуже страшно. А от верхня срака. Але ж тут закрутив, ну плоховато було. Ну нічого, якось воно буде. Так, будемо далі робити.